Друзяшки, всім привіт, вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас огляд кросівочок, топ п'ять кросівок цієї осені двадцять двадцять п'ять, частина один. Частина два розблокується, коли це відео набере тисячу лайків. Ну а що ви хотіли? Ми работаємо і ви поработайте, будь ласочка. Муа. І що, поїхали дивитися, що за кросівочки. І так, друзяшки, місце номер п'ять, кросівочки Asics Gel Sekiran. Скажу відверто, ці кросівочки я купував собі на осінь, так що вони вже юзані. Е, Самі кросівочки у нас ідуть з подвійної сітки. Сітка дуже приємна як на вигляд, так і на дотик, так і на вентиляцію. Вони супер вентилюють і супер легенькі. Маємо також вставки із екошкіри, йдуть по всій довжині кросівочок. Такі серебристі маємо значки Asics, вони у нас також із екошкіри. По боках маємо такі вставочки бірюзові чи голубенькі, вони у нас такі прорізинені, дуже приємні вони на дотик. Підошва у нас піна від Eva, супер комфортна піна, м'ягенька, ну супер. Маємо також гелеві вставки на передній частині і на п'яточці. Так, друзяшки, ціна цих кросівочок шістсот сімдесят дев'ять злотих. Щоб перевести в гривні, помножуємо на одинадцять. І так, плюси цих кросівочок: гарна стабілізація, супер легенькі, гарна вентиляція. Ну і вигляд. Погодьтесь, виглядають вони агресивно. Схоже на Тіфані, погодьтесь. Е, з мінусів скажу одне, що тут, е, видно трошечки заломи на передній частині, але то не критично. І так, по розміру. Розмір у мене сорок п'ятий, двадцять вісім з половиною сантиметрів усілочка. Сіли вони мені ідеально, по зручності все супер. Якщо у вас нога широка, то може бути дискомфорт в середній частині кросівочок. Місце номер п'ять. І так, друзяшки, місце номер чотири, кросівочки Jordan ем ві пі дев'яносто два. Супер новенька модель, недавно вийшли ці кросівочки. Е, можна глянути на каналі детальний огляд цих кросівочок, але в другому кольорі, в кольорі такому корич-, світло-коричневому. І так, друзяшки, самі кросівки у нас виготовлені із замші, сітки і софтач пластику. Ну і піни, звичайно. І так, зверху нас зустрічає замша. Замша у нас супер гарна по якості, на вигляд і на дотик. Е, скажу так, це не супер преміальна замша, але за свою ціну, ну, супер непогана. Ціна цих кросівочок шістсот двадцять дев'ять злотих, ну, ікс одинадцять помножаємо. Зверху у нас такий язичок, язичок у нас грубий. Маємо флайт і значочок Jordan, він у нас вишитий. З цієї сторони язичка дуже приємний такий матеріал. Приємний як кашемір, знаєте. Ну, дуже приємний. Маємо широку шнурівку і на кінцівках шнурівочки маємо жовто-такий фіолетовий колір. Прикольно, прикольно. Маємо всередині таку усілочку. Усілочка супер приємна, має бокову підтримку, задню підтримку. Ну, скажу так, я ще не бачив, е, у Nike такої усілки. Е, потужна.
Всередині у нас кросівочки прошиті, все дуже рівненько, якісно зроблено. Підошва. Підошва у нас піна Ева. Скажу так, піна туговата, але дуже гарно вона відпрацьовує і... Коротше, непогана піна. Не вау, але і не погана. Середня, так скажу. І маємо такий протектор. Протектор у нас грубий, широкий, все як потрібно. І Jordan. І тут маємо Jordan. І так, плюси цих кросівочок. Перший плюс — їхній вигляд. Ну, виглядають вони прикольно, мені дуже подобаються. Другий плюс — велика гама кольорів. Реально Nike старається, ну їх вже цих кольорів є шість, а може сім уже. Ну, повставляю тут десь ці кольори. Третій плюс — комфорт і стабілізація. В них супер зручно, вони досить легенькі. І ззаді маємо подвійну таку стабілізацію у вигляді soft-touch пластику такої пластини, Nike Air написано. І маємо також тут ще подвійну накладку. І так, з мінусів, друзі, я не бачу їх. Ну, реально прикольні кроси, вони мені зайшли. Не можу віднести піну до мінусів. Ну, вона по-своєму така, така піна. Мені також не дуже подобаються піни, які, знаєте, як в Хока вже просто нажимаєш тако трошечки, вони вже гнуться. Мені подобається. Можу рекомендувати. Четверте місце. Супер кроси. Рекомендаціон. Третє місце — кросівочки від Nike, моделька Air Force один на Gore-Tex. Скажу так, супер класичні кроси, які підійдуть вам під любий лук. Що вам розказати про ці кросівки? Всі ви добре знаєте Air Force. Класика, класика, класика. Студентики, молодіж, ну, ви все прекрасно знаєте. І осінню, і зимою їх можна носити, бо вони що на Гортексу. Ну, давайте зверху вниз там пройдемося швиденько. Ну, зверху нас зустрічає такий язичок. Язичок у нас супер тоненький, подивіться, ну, кайф. З цієї сторони маємо бірочку, де вони у нас зроблені, а де вони у нас зроблені? Зроблені у В'єтнамі. Зверху маємо такий матеріал. Цей матеріал у нас схожий на кордуру трошечки, ну, такий цупкий, якісний матеріал. Прикольно виглядає. І вставки зі шкіри. Сама шкіра дуже приємна, як на вигляд, так і на дотик. І самі свошики дуже приємні. Маємо також надпис Gore-Tex, він у нас вишитий тут. Ззаді маємо надпис Nike Air. Цей надпис у нас вишитий. Air Force-овська підошва, ну і протектор так виглядає. І так, друзяшки, ціна цих кросівочок шістсот сімдесят дев'ять злотих. Кросівочки Air Force на Gore-Tex. Давайте швиденько плюси-мінуси цих кросівочок. Перший плюс — мембрана Gore-Tex. Як не крути, осінь, дощі, ну супер підійде на таку погоду. Другий плюс — якість виконання і матеріали. Ну, супер гарні матеріали, мені подобається ця шкіра, клею взагалі не видно, все дуже гарно прошито, дуже приємне все на дотик.
І по якості, ну, високий level, чесно скажу. До мінусів віднесу один мінус, що небагато кольорів, є тільки в такому білому і такому темно-помаранчевому, такому гарбузовому. Хотілося б ще і чорні побачити якісь, і сірі. Ну, думаю, що з часом появиться інша кольорова гама. Розмір у нас сорок п'ятий, двадцять дев'ять сантиметрів устілка. Супер підійшли, нічого не жме, невеликі, супер. Такі малесенькі-малесенькі зазорчики, ну, так як потрібно. Ще носок можна взути і закрили собі потребу і в осені, і в зимі. Супер, супер. Рекомендаціон. І так, друзяшки, друге місце кросівочки New Balance дев'ятнадцять нуль шість R на Primaloft. Скажу відверто, я невеликий фанат New Balance. Ну реально, ну так склалось, не знаю. Але дві модельки мені імпонують, це дев'ятнадцять нуль шість і дев'ятсот дев'яносто хіба. Ну і все, більше мені New Balance не подобається. Але якщо вибирати дев'ятнадцять нуль шість і дев'ятсот дев'яносто, ну то по ціні і по вигляду, ну мені ці більше заходять. Ну, чесно кажу. Ну що, давайте швиденько там зверху вниз пройдемось. Зверху нас зустрічає такий язичок. Маємо прорезинену таку бірку New Balance Running, червоний такий колір, ну супер. Класна шнурівка. От New Balance цієї модельки мені подобається шнурівка. Шнурівка зачот. З цієї сторони у нас бірочка, де вони виготовлені. І серійний номер, де виготовлені? В В'єтнамі. Супер, супер. Устілка у нас ортолайтовська, має підтримку бокову, задню. Із рециклінгу вона виготовлена. І всередині у нас кросівочки прошиті. Кайф, кайф. І так, зверху у нас такий матеріал. Супер цупкий він. Дуже він схожий на кордуру, але, на жаль, це не кордура. Але могли б влупити сюди кордуру. Маємо також вставки із текстилю. До речі, на цих вставках маємо такий градієнт, він у нас переливається і додає такого три де ефекту. Найголовніше в цих кросах підкладка від Primaloft. У мене є курточка Nike, я не пам'ятаю, як вона називається, зимова, і в неї підкладка ця Primaloft. Скажу так, супер тепло, захищає трошечки від дощу, але не дуже. Я б сказав, вона захищає від вологи більше, ніж від дощу. І не пропускає вітер. Супер, супер. На осінь підуть, на зиму хм, підуть, але в калюжі не ставать. Мені подобається п'ятка New Balance, гарна тут стабілізація. Ну, п'ятка, скаж, ну, я вже казав, ці кроси, ну, мені подобаються одні єдині від New Balance. Піна у нас N-Energy, протектор у нас Endurance. Все. Що я можу ще розказати про них? Ну, не знаю, ви більше знаєте за мене за них. А ціна цих кросівочок сімсот двадцять дев'ять злотих. Ну, для мене це трохи завищена ціна.
Їхня ціна шістсот сімдесят дев'ять злотих, як оцих всіх, що перед ними були. Ну, да, це популярна модель, да, Primaloft. А чому Nike на Gore-Tex коштує шістсот сімдесят дев'ять злотих? А тут нема Gore-Tex Primaloft. Primaloft типа дорожче? Не знаю. Ні. І так, плюси цих кросівочок. Плюси — їхній зовнішній вигляд. Вони мені подобаються, реально. Від чистого серця кажу, хоч я не великий фанат New Balance. Другий плюс — зручність. В них реально зручно і незважаючи, що тут є підкладка, вони супер легенькі. Ну і третій плюс — ця підкладка Primaloft, як не крути. З мінусів в мене їх два, один вагомий, один такий на півшишечки, знаєте. Перший мінус — якість виконання. Ну реально клею видно, ну просто пиздець. Особливо на підошві видно з двох сторін цього клею, ну дуже багато. І отут от на цих вставках також видно дуже багато клею. Не знаю, як в інших кольорах, але на чорному видно супер багато. Ну, з цієї сторони дуже його видно. І цей мінус на півшишечки сімсот двадцять дев'ять злотих, ну, трошечки завищено. шістсот сімдесят дев'ять було б чітко. Друге місце, такі кроси. І так, друзяшки, місце номер один, кросівочки від марки North Face. Моделька називається Hedgehog. Їжачок. Ціна цих кросівочок, кажу відразу, шістсот сорок дев'ять злотих. І так, зверху нас зустрічає такий язичок. Язичок дуже приємний на дотик. Бірочка. Зроблені вони в нас у Камбоджі. Дуже приємний язичок на дотик. Ну, максимально. Маємо бірочку з назвою наших кросівочок. Тут у нас навіть намальований їжачок. Зверху нас зустрічає така шнурівка. Шнурівка кругла. Ну, дуже потужна, я б сказав. Дуже вона гарно в'яже наш кросівочок і не розшнуровує його. Всередині у нас така устілка, має бокову підтримку, п'ятки. Тонковата, але своєю місією вона справляється. Всередині маємо мембрану Gore-Tex. Як там все гарно прошито. Ну просто Камбоджа постаралася на ура. А пахне як. Зверху у нас кросівочки вкриті такою тканиною. Супер цупка вона. Вона і зверху напоминає Gore-Tex, ну дуже приємна ця тканина. Цупка така. Ну супер. Люверси. Ха-ха, я вивчив це слово. Люверси у нас металеві, такі матові. Також вони приємні на дотик. На передній частині маємо таку прорезинену вставку. Так вона виглядає. Маємо такі бокові вставки з двох сторін, типу їжачка, щоб стабілізувати нашу ножку. Маємо бірочку Gore-Tex з цієї сторони на двох кросівочках. І маємо назву North Face. Дуже мені подобається стабілізація цих кросівочок. І маємо таку пластину для пом'якшення ударів на нашу п'ятку. Ця система називається Cradle. Я нічого не Cradle, але ця марка називається Cradle T M.
Cradle ніколи не чув навіть такої марки. Піна. Піна мені схожа, чесно, відверто на Джордани, ці, що були M V P дев'яносто два. Дубовата, але трошечки воно ж там буде стабілізувати. І протектор. Протектор у нас від Vibram, супер агресивний протектор з великими такими шипами. Скажу так, ці кроси вам закриють як зиму, так осінь, так весну. І що, давайте швиденько плюси і мінуси цих кросівочок. І так, друзі, перший плюс — мембрана Gore-Tex. Як не крути, ножка буде сухенька і в теплі. Е, другий плюс — цей протектор. Ну, реально мені подобається цей протектор, він такий широкий, агресивний, мощніший. Vibram. Другий плюс. Третій плюс — легкість. Вони реально легенькі і суперзручні. З мінусів. Чисто на мою суб'єктивну думку, я шукав мінус. Мені не дуже подобається, що якщо ми засунемо шнурівку, ну то цей надпис у нас буде під шнурівкою, його не буде видно. А хотілося б, щоб його було видно. Ну, це, знаєте, такий мінус дитячий. Але він є. І так, друзі, розмір. Розмір у нас великомірить, так що беріть на пів розміру менші. Я ношу зазвичай там сорок п'ять, і там сорок п'ять іде завжди там двадцять вісім з половиною або двадцять дев'ять, в залежності від якого продуцента. Тут у нас іде сорок чотири з половиною, але устілка двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, то беріть собі на пів розміра менші. І що, друзі, я можу тільки рекомендувати ці кроси, вони супер зручні. Да, вони виглядають такі, як черевички, знаєте, але вони закриють вам і осінь, і зиму, і сніг, і дощ, і вітер, і метель. Реально. Є і високі міди. Але мені більше подобаються ці. Хм. І що ж, друзяшки, запрошую вас додивитися це відео до кінця, глянути, як ці кросівочки виглядають на нозі. Виглядають вони всі суперські і всі суперські комфортні. На мою суб'єктивну думку. Але реально вони комфортні всі. Ну, з усіх усіх пар, яку б я собі залишив би, всі, були б в мене гроші на всі ці пари, ну то залишив би всі. Реально, від чистого серця, рекомендаціон. Буде частина два, якщо це відео набере тисячу лайків. Постав лайкосик, пожалуйста. Напишіть мені в коменти вашу думку, яку модельку, на яке б місце ви собі поставили. Ну, здогадуюся я, що ці кроси не будуть перше місце. Навірно, ці, да? По любасу. Або ці. Ну, напишіть, будь ласка, буде дуже цікаво почитати. І що, друзі, всім до зустрічі. Дякую вам за огляд цього відео. Дякую за підтримку. Лайкосик, коменти, підписочки. Буду дуже радий. Всім па-па, цілую, люблю. Бувайте. Муа.